Putin славный, да? Всех перекрестил?
Да, иди к своему зеле.
Фанати «руского міра» в Італії. Між росіянами та українцем виникла гучна сварка, яка згодом переросла у бійку. Уродженці країни-терористки накинулися на українця після того, як він запитав, чому вони сюди приїхали, адже Італія – це захід, який загниває. У відповідь полилися образи та погрози фізичною розправою.
Так вы тут отдыхаете или... Муж не пришел, а что же будет?
А потом увидишь.
А вы настоящий русский, да? Русский мир?
Згодом до сварки все-таки долучився її чоловік. Росіянин поводився дуже агресивно і одразу почав кидатися на хлопця з кулаками. Жінка вмовляла чоловіка зупинитись, однак марно.
Иди, пошел отсюда.
Не зачем?
Не надо, пожалуйста, не надо! Не надо!
Росіянин ображав українця, а згодом і намагався побити. Все це відбувалось на очах у дітей росіянина, які з криками та сльозами умовляли батька припинити агресію.
Иди, иди, иди.
Ай, стой, стой, ай, мне сюда! Ай, ай, мне сюда нету!
Чим закінчився конфлікт, достеменно невідомо.